Крутий. Настільки крутий, що я, м'яко кажучи, просто здивований. Якого дідька і як так, що такого не зняли ми, українці? У нас він не те, що під боком, він просто в центрі країни. Чорнобиль – місце, де по оцінках істориків та екологів відбулася світова подія. Хоча й найгірша, але топ значення. Привіт, я Ігор і ви на каналі I P U A. Я переглядаю все, але розповідаю вам про саме цікаве, що ви витрачали свій час тільки на те, що варте вашої уваги. Ну що ж, погнали! H B O відзняло цю унікальну історію про найбільшу техногенну катастрофу в історії людства. І за сценарій взявся Крейг Мезін, просто мегапрофесійний сценарист, його рук справа, без почуттів, Дуже страшне кіно три, Дуже страшне кіно чотири, Похмілля у Вегасі два, Піймай шахрайку, якщо зможеш, і ще безліч світових хітів. Режисер Йохан Рене, то вже битий серіалами чувак, поступитися берега і мертві підуть. Коли такі дядьки беруться, то просто мусить вийти щось крутезне. Так таке, що очікується, що до останньої серії сезону доженуть в рейтингах Гру престолів. І з кожною серією критики в цьому впевнюються ще більше. Перше на екранах люди побачать сам центр подій. Не якийсь апокаліпсис, який породив зомбі, не якісь історії про кохання. Тобто не те, що ми завжди бачимо на картинах під покривом Чорнобиля, де максимум п'ятнадцять секунд сам Чорнобиль, а потім купа води, яку можна побачити в любих типових фільмах. В міні-серіалі все чітко. Персонажі всі ідентифіковані пофамільно, процеси розставлені в хронологію. Наради, бесіди колективу атомної станції, медпрацівники та пересічні жителі. Все та всі будуть у вас на екрані. І це немала робота, команда над серіалом вивчила все. І більше того, як для такого фільму ризиковано, в міні-серіалі нема української чи російської мови, як це роблять в багатьох фільмах. Тобто команда цілком впевнена, що глядач вже буде в темі і реалістичності достатньо. Хоча, знаючи, як американські актори говорять російською в фільмі, то українська їм буде теж важкувато. Тут вони не прогадали. Хоча про українську взагалі є питання. Чорнобиль, а не Чорнобиль. І хай йому грець, це ж назва. Станція хоча радянська, але все ж таки в Україні. Далі йдемо про позитивне. Сухі факти перетворили в таку художню стрічку, що годинні серії пролітають як моменти. І звісно ж, головний слоган фільму «Взнай ціну брехні». У нас же, певно, в Д Н К адаптоване. І не сильно здивує, що про масштаб катастрофи дізналися за довгі дні після аварії, а в таких випадках в цивілізованих країнах в момент без тебе закликали людей вживати необхідних заходів, щоб отримати мінімальну дозу рентгену. І саме головне, що корисно нам, глядачам, і всьому світу, це ми дізнаємося про людей. Це дійсно люди з великої літери, які з першого моменту переживали за життя людей, країни і світу загалом більше, чим за своє. Ми побачимо реальних історичних персонажів, які врятували без перебільшення цілу планету від катастрофи. І я не говорю, що Чорнобиль то не катастрофа, але могло таке статися, що замість тридцятикілометрової зони У нас би була п'ятсоткілометрова зона вимершого всього живого. Тепер самі секрети серіалу. Де ж знімали і яка схожість декорацій? В радянському така АЕС була не одна. І в Литві є так звана сестра-близнючка Ігналівська атомна станція. На ній і проводили знімання картини. В Литві знімали спальні райони самої Прип'яті, оскільки навіть вулиці там майже однаково побудовані. Ну і звісно ж Київ та Київська область теж є в кадрах. Колектив фільму був навіть в самій Прип'яті і в Чорнобилі, що і має бути побачено глядачами в заключній серії першого сезону. Так чому ж не все зняли в Україні? Звісно, реактор. Але ж спальних районів у нас то багато з ес ер ес ер. Як з'ясувалося, Литва маленька країна, але з крутими законами. Ви даєте гроші на фільм, а держава вам дозволяє на цю суму не платити податки. І тому в Литві тепер знімають фільми навіть бі бі сі. Крутяк? Майже всі атрибути, мебель, речі, шпалери в кадрі родом з Києва. Вимога була стопроцентна автентичність. Кольори та кольорові відтінки в постобробці були адаптовані під радянські плівки, щоб глядач відчув атмосферу тих часів. За виробництво та процес київської частини відповідали українські фірми Postmodern Digital та Radioactive Films, яка на мить знімала кліпи для таких як Coldplay та twenty one Pilots. В Україні зйомки тривали біля двадцяти днів. В картині всі ключові персонажі справжні, крім одного, це жінка-білоруска Ульяна Хомюк. На цей персонаж звісили деталі, які по факту відбувалися, але різними людьми. А головні ролі всі чоловічі, і Емі Уотсон отримала дійсно контрастну роль, фактично теж ключову. Погодьтеся, хід доволі хороший, щоб розбавити чоловічу компанію в кадрі. А тепер про самі кіноляпи. Легасов повісився не двадцять шостого, а двадцять сьомого квітня. Тобто від вибуху пройшло не рівно два роки, а два роки і один день. Перші на пожежу потрапили пожежники Еф Пе Че два, а вже згодом пожежники з Прип'яті. Мова йде про Ігнатенка, який з часу двадцять три після прокидання від вибуху не міг попасти за сім хвилин, як вказано в картині. Ох, ну і металопластикові вікна. Їх в кадрі стільки, що форуми гудуть як бджоли. Але це дуже дрібні деталі, які не знімають самого головного ляпу, який зіпсував радіаційний фон всієї планети та забрав життя безлічі людей. І забирає ще досі, адже та радіація, яку викинув Чорнобиль, змінює Д Н К людей. Отже, на думку критиків і мою, теж серіал H B O «Чорнобиль», який вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, вартий вашої уваги і неодмінно до перегляду. Посилання на трейлери серіалу в описі під моїм відео, також ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити мої наступні відео. Бувайте!